Всім привіт! Я Таня Гриньова, я підприємиця, власниця онлайн-медіа, займаюся благодійними проєктами. І сьогодні ми говоримо про відкриті дані, про те, яку користь вони можуть давати українському бізнесу, як їми взагалі користуватися, який економічний зміст вони мають. І сьогодні на наші запитання відповість експертка, керівниця відділу відкритих даних проєкту ТАПАС Катерина Оніліогву.
Вітаю!
Привіт! І в мене перше запитання про те, що таке взагалі відкриті дані для пересічного підприємця. От я знаю, що у розвинених країнах відкритими даними користуються вже більше 10 років. У нас набагато менше. Розкажи просто для пересічного підприємця, що це таке і як цим користуватися.
Да, десь сфера відкритих даних почала розвиватися 5 років тому, і багато для цього було зроблено нашими державними органами. Деякі громадські організації та бізнеси вже використовують відкриті дані, а для деяких це дійсно складний концепт. Але нічого складного в цьому немає, бо відкриті дані, або, як ми любимо ще казати, open data – це публічна інформація, яку публікує держава вільно, безкоштовно. І це інформація про установи, про підприємства, про різні заходи та явища, що відбуваються з нами, взагалі суспільством в Україні. І це доволі корисна інформація для будь-якого бізнесу.
Чи правильно я розумію, що будь-хто, будь-коли може дізнатися цю відкриту інформацію в будь-який час?
Так, це є головними ознаками відкритих даних. По-перше, це доступність. 24 на 7 ці дані є доступними. А по-друге, вони є вільними та безкоштовними, тобто не потрібно платити за їх використання. Третє – це те, що їх можна обробляти електронними пристроями, і це означає, що обробка йде швидше, без втручання людини.
І це означає, що вам зразу скажуть щось хороше чи погане про мене і мій бізнес. І як, власне, щодо захисту персональних даних у цьому разі?
Це дуже поширена проблема, що люди плутають відкриті дані та персональні дані. Персональні дані, а також комерційна таємниця є захищеною українським законом, а інформацію про підприємство, про його діяльність в межах закону може бути публічною.
Тоді в мене питання як у підприємця, як я можу користуватися ефективно відкритими даними для свого бізнесу?
Відкриті дані мають економічну, антикорупційну та соціальну користь. По-перше, якщо подивитися зі боку прозорості та антикорупції, ми можемо говорити про кілька прикладів. Один з самих відомих прикладів – це система державних закупівель «Прозоро», де кожний учасник ринку може побачити, які закупівлі проводить держава, та взяти в ньому участь. І завдяки цій прозорості уже наша держава зекономила понад мільярд доларів. Якщо подивитися на інші сфери витрачання публічних коштів, то тут є відкриті дані про місцевий та національний бюджет, а також дані про те, як держава витрачає по кожній транзакції. Це означає, що кожен громадянин та бізнес може побачити повністю, як використовуються публічні кошти.
Я думаю, про Прозоро знає будь-хто в Україні вже, і взагалі такі знання про відкриті дані, напевно, широко з Прозоро почались. Але що ще є, які є корисні проекти з відкритих даних в Україні для підприємців?
Один з моїх улюблених прикладів – це відкриті дані в сфері екології. Державне водне агентство публікує дані про якість усіх поверхневих вод в Україні. Для людини це означає, що ви можете краще прийняти рішення, коло якого озера чи водойма ви хочете відпочивати, наприклад, зі своїми дітьми. Але також це важливий елемент для промислових забрудників, тому що держава може краще регулювати дозволи на забрудненість та контролювати цю сферу. І таким чином промисловість може коригувати, скільки вони забруднюють поверхневих вод в Україні.
Які ще є корисні проекти для бізнесу з відкритих даних?
Напевне, один з самих цікавих є портал Inspections.gov.ua, тому що на ньому кожен підприємець може перевірити планові та позапланові перевірки. І вже на даний момент понад 180 тисяч перевірок опубліковані. Ви можете побачити рейтинги органів, що перевіряють, результати перевірок. І таким чином ви можете підготуватися до цих перевірок та не боятися держави.
А які ще є проекти, які корисні для соціальної інфраструктури? Тобто вони цікаві всім людям без винятку.
У кожного громадян України кожен день їде на роботу і використовує громадський транспорт. І в деяких містах, таких як Харкові, у Львові, відкрилися дані про рух публічного транспорту. І завдяки цьому було створено багато додатків, які допомагають людині планувати свої подорожі та економити час, не чекаючи, наприклад, на зупинці довше, чим потрібно. І якщо уявити, що кожна людина зможе краще спланувати свою подорож, то ми можемо уявити, скільки насправді часу це економить загалом. Це дійсно вражає така можливість. А інший такий приклад мені подобається, це у деяких містах, як Маріуполь, Тернопіль, є такий собі сіті-бот Назар. Що цей бот робить? Він оповіщає людей, коли планується, наприклад, відключення води або відбуваються якісь аварійні ситуації. Чому це класно? Насамперед, людина може краще планувати свою життєдіяльність, щоб такі ситуації негативно не впливали на неї. Також один з моїх улюблених прикладів є за кордону. В Італії, наприклад, є система паркування, і завдяки відкритих даних ви можете побачити, чи ця парковка вільна, чи ні. І мені подобається, що це ефект для кожної людини, тому що це про нашу життєдіяльність щодня. Або мені дуже подобається приклад США. Проект ZestFinance дозволяє перевірити надійність позичальників для того, щоб прийняти рішення, чи видавати їм кредит. І на такому рівні можна дійсно краще прийняти рішення і зробити це за декілька секунд.
Ну, я впевнена, що в тебе є ще якісь класні приклади, які корисних для там різних спільнот проєктів.
Один з моїх улюблених – це кейс головного сервісного центру МВС. Вони відкрили дані про транспортні засоби для того, щоб було зрозуміло, який стан українського авторинку. Наприклад, в яких областях якого кольору машини є більш популярними, або, наприклад, які моделі, або чи у нас більш популярніші стають електрокари, наприклад. Да? І якщо ви маленький та середній бізнес, ви не можете собі найняти компанію, маркетолога, який зробить для вас це дослідження чи аналіз. Ви можете використати ці дані і планувати свою операційну діяльність. Або, наприклад, якщо ви магазин автозапчастин і знаючи, які автомобілі є більш популярними, ви зможете краще спланувати закупити автозапчастини, які далі будете продавати людям. Тому що операційна діяльність стає більш фокусованою і Це допоможе вам в майбутньому підвищити ваші доходи. Інший приклад, який мені подобається, це про публічний транспорт. В Україні є така проблема, що, сідаючи в маршрутку, ми не завжди знаємо, чи цей перевізник є легальним. І це є доволі поширеною проблемою по всій Україні. А як звичайній людині впевнитися, що вона безпечно їде цим транспортом? Укртрансбезпека та Міністерство інфраструктури знайшли таке рішення. Це тоді, коли відкрилися дані про більше ніж 42 тисячі ліцензій. Людина вбиває номер транспортного засобу і відразу може дізнатися, чи перевізник є легальний. Це дуже круто, тому що це додаткова безпека для людини.
З економією часу і з перевіркою безпеки, там, з антикорупційною функцією, все це зрозуміло. А скажи, як можна підвищити свою фінансову ефективність за допомогою сервісів відкритих даних?
Спочатку відкриті дані більше використовувалися з антикорупційною ціллю, але згодом було зрозуміло, що стартапи почали створювати нові послуги та сервіси на основі цих даних. І ці дані є основою нових бізнес-моделей. Один з таких яскравих прикладів – це взагалі в Україні з'явився новий сегмент – це онлайн-перевірка контрагентів. Раніше для того, щоб перевірити контрагента, потрібно було звертатися до юриста, ця інформація шукалась з різних реєстрів. А тепер інформація про інший бізнес з усіляких реєстрів можна отримати буквально за лічені секунди. В Україні вже є Open Data Bot, YouControl, В курсі і багато інших сервісів, які надають цю інформацію. Це зовсім нова бізнес-сфера, яка була створена в Україні. Тепер ми бачимо, що мільйони людей використовують таким чином дані щоденно.
Будемо сподіватися, що ці світові приклади, що ті приклади, про які ти нам розповіла, що вони дадуть класний поштовх нашій економіці, що вони дадуть нові ідеї українським підприємцям для нових колаборацій, створення нових проєктів з відкритих даних, і що ми нарешті навчимося користуватися на благо і на розвиток нашого суспільства всіми цими сервісами. Дякую дуже, Катерино, за цікаві відповіді. І наступного разу, у наступній серії, ми поговоримо про регулювання відкритих даних, про те, як їх знайти і які є ризики їх використання. Дуже дякую.